Доброго дня, панове! У цьому відео я хотів би розповісти про таку програму, яка називається GIMP. З часів, коли я працював в магазині Matrix.ua, я до сих пір використовую цю програму. Зараз на цьому комп'ютері встановлена версія 2.6.8. Чому така стара версія? Я просто до неї звик. Ця версія програми GIMP йде в поставці з операційною системою Ubuntu Lucid. І я до сих пір нею і користуюсь. Насправді я недавно зробив даунгрейд до цієї версії. Чому? Мене замучила ностальгія, так би мовити, да. Чим вона відрізняється від нової версії? Ну, чим відрізняється? Менший набір функцій і дещо олдскульніший інтерфейс. Якщо ми зараз її запустимо, ми побачимо, що насправді вона виглядає дуже схоже. Ось так виглядає програма GIMP версії 2.6.8. Якщо ми відкриємо інформацію про програму, ми побачимо, що тут дійсно версія 2.6.8 аж від 8 року. Що я роблю цією програмою у цьому інстансі Вінди? Що я роблю? Я нею картинки обробляю. Що ж я роблю? Наприклад, якщо ви бачили текст на моїх прев'юшках, то я це робив саме за допомогою цієї програми GIMP. Це дуже просто робиться. Хоча насправді я думаю, що ми ось цьому відео зробимо, знаєте що, поставимо зараз знову нову версію. Версії 2.8.18. Здається, давайте все ж таки перевіримо, яка версія GIMP у мене є у дистрибутивах. GIMP, Proc, саме так, версія 2.8.18. Як бачите, дистрибутив значно більший. Якщо версія 2.6.8 мала усього 17 мегабайтів, то версія 2.8.18 аж 75 мегабайтів. І мене різко відпало бажання встановлювати версію 2.8.18, тому що я не розумію чому. Що мене трошки напрягає у цій версії, чуть-чуть, Трішки менший розмір шрифтів у менюшці. І от бачите, от зверху ось ми бачимо, от, коли виділяється текст, от назва менюшки погано читається. Що там написано якимось білим таким. І насправді це усе. Тому, мабуть, я цю версію і залишу. Я насправді її встановлював сьогодні, якщо ми подивимося, і специфіки установки, що я там зробив, давайте я покажу. Насправді, ця версія, по-перше, 32-бітна, і я змінив шлях до робочу теку, змінив. По замовченню програма GIMP ставиться у теку капслоком GIMP 2.0. А я зробив назву теки ось так. Тобто це просто GIMP і все. То з великої літери GIMP. Насправді GIMP це, скоріш за все, абревіатура. Ну, я насправді це використовую як вказівна назва. Тобто GIMP у мене просто назва програми і все, а не абревіатура. Тому я саме так це зазначив для себе. Я, чесно кажучи, ніколи ні не ковирявся. Давайте подивимося, з чого вона складається. Тому що я, ну, як виглядає саме дистрибутив. По-перше, давайте перевіримо, чи підписаний сам бінарник GIMP. Як бачите, для версії 2.6 у нас є цифровий підпис від 9-го року. І, як бачите, GIMP дійсно підписаний. Бінарник GIMP у дистрибутиві підписаний цифровим підписом. Це дуже добре. Звісно, що сертифікат вже давно прострочений, від 10-го року, але тим не менше цифровий підпис у нас валідний та досі, досі ним можна користуватися. Що ще є у дистрибутиві GIMP? Давайте подивимося просто компоненти. Просто DLL-очки подивимося. У нас є libpng, мабуть, що доволі стара версія. Libjpeg 7. Давайте, знаєте, з чим порівняємо? Відкриємо дистрибутив, встановлений PG, з яким ми ковирялися, і просто порівняємо версії. Це також там також софт не дуже свіжий, але тим не менше можна, оскільки у нас використовується, це дуже подібна платформа сама. Програми різні, але оточення схоже. Щоправда, у нас використовується У нас використовується тут інша версія GTK. У Pidgin використовується версія GTK 5, ой, вибачте, 2.21, а тут використовується бібліотека GTK. Давайте подивимося, що тут насправді використовується. Тут використовується бібліотека GTK. Давайте спробуємо її знайти. От, бібліотека libgtk версії 2.16.6, а у Pidgin 2.21. Саме ми її компілювали, і тому тут саме ця версія. Давайте спробуємо її знайти. У Pidgin GTK розміщається в окремій теці. І тут у нас libgtk, звісно, що іншої версії 2.21, як я казав. Інші бібліотеки у нас у GIMP версія libpng 12, а в Pidgin, як бачите, 14. Також, як бачите, GIMP зібраний з підтримкою файлів з розширенням libtiff, а програма Pidgin не має підтримки цих файлів, тому що тут вони не потрібні насправді. Ще можна перевірити один цікавий момент. Якщо ви пам'ятаєте, у програмі Pidgin були проблеми з відтворенням GIF-анімацій. Я про це особливо не розказував, але ми легенько ту теку дивилися. Давайте спробуємо подивитися, що твориться у програмі GIMP версії 2.6.8. Я нагадую, це той самий фреймворк GTK. Це програма більш старої версії, але ось ми перейшли в теку lib GTK 2.0, і тут є така цікава тека 2.10.0, і є тут підтека Loaders. У дистрибутиві Pidgin від розробників вміст цієї теки відрізняється від цієї. Але якщо ми подивимося тут, це, нагадую, програма GIMP версії 2.6.8, тут значно більше файлів. І тому програма GIMP не має проблем з відтворенням анімацій.
Ну, зрештою, це профільний продукт, призначений для роботи з картинками, тому було б дивно, якби графічний редактор працював з цими файлами інакше. Для чого ж я використовував програму GIMP, коли працював в інтернет-магазині? Ну, ви ж розумієте, що таке інтернет-магазин? З точки зору веба. Це веб-сайт, на якому розміщаються карточки товарів, і вони повинні мати гарний вигляд, щоб користувач швидко картинку підвантажив і щоб вони мали, щоб картинки були максимально інформативні. Що я робив програмою GIMP тоді? Я мав фактично для кожного продукту, який продавав, мав сурсі фотографій дуже великого розміру, наприклад, 6 на 5 тисяч точок, близько 10 мегабайтів, тобто це доволі великі файли. А що таке веб? Веб — це маленькі оптимізовані картинки, здебільшого підвищеної контрастності, відкадровані. Тобто, що я робив з картинками? Я брав картинку і оптимізовував її для відображення у вебі. Картинка була великого розміру. І що потрібно було зробити? Правильно, потрібно було її відмасштабувати, і також потрібно було, наприклад, відколорувати її, збільшити її контрастність, можна справити всякі клякси на картинці, наприклад, якщо це зроблено, якщо картинка з реального життя, так би мовити, вона зроблена фотоапаратом, то може бути якісь клякси на картинці, там, наприклад, там, якісь ляпи, мало ли що може бути, розумієте? Що ми можемо сьогодні зробити? Я би хотів так легенько торкнутися до теми комп'ютерів ZX Spectrum. Річ в тім, що один мій хороший друг, Сергій, який живе у місті Хмельницькому, колись мені подарував хорошу книжку по мові програмування Basic, яка насправді у дуже поганому стані. І сьогодні я би хотів зробити, знаєте що? По-перше, я цю книжку дуже хочу відремонтувати. А по-друге, я хотів би показати, як можна вирізати картинку з З фотки і збільшити якість. А потім ми накладемо картинку на пустий фон і покажу, як це виглядає. Це ми будемо робити у програмі GIMP версії 2.6.8. Десь у мене була та фотка, здається, у загрузках. Я тоді так легенько знайшов, давайте ще раз спробуємо знайти. Так, здається, це. О! Це дійсно. Ось ця книжка. Давайте відкриємо цей файл. Ось так ця книжка виглядає. Як бачите, це сорці зроблені моїм фотиком. У мене фотоапарат Nikon Coolpix L22. Такий доволі древній девайс. 12, камера 12 мегапікселів. Ось такі фотки вона дає. Якщо ми подивимося у відомості про файл, тут, я надіюсь, вони також є, тому що в версії 2.8.18 інформацію можна подивитися. А тут я чомусь цієї інформації не бачу. Можна роздрукувати. А як подивитися метадані по зображенню? А, ось, бачите, є тут також метадані, і вони всі в одному місці. Це дуже добре. Так, що тут є? У нас є, що файл має розмір 4000 на 3000 точок. Це точно зроблено цим фотоапаратом. Кількість точок у нас 12 мільйонів. Серцевий розмір 100 мегабайтів. А от інформація про прилад у нас відсутня. Це дивно. Це дивно, тим не менше, інформація про прилад у нас відсутня. Чомусь програма GIMP цієї версії не видає інформацію. Ну, можливо, ця інформація не міститься в метаданих, про що я сумніваюся, звісно. Гаразд, давайте все ж таки спробуємо оцю картинку Вирізати з фону і відколорувати її. Що для цього потрібно? Перш за все, треба відповідний інструмент. На панелі інструментів є такий цікавий tools, який називається Free Select Tool. Якщо ми його оберемо, у нас з'явиться таке ласо, яким можна зробити виділення довільним. Також можна додати розмитість на краю виділення. Це дозволить нам зробити ніщо інше, як мати не різкий фон, не різку грань на місці кадрування чи виділення, а мати розмиту область, що значно покращує вигляд. Давайте поставимо значення 5 пікселів, думаю, цього буде достатньо. І тепер треба збільшити саму картинку, щоб нам було зручніше працювати. Як це зробити? Треба змінити масштаб, скажімо, до 50. Ось так. І тут треба пройти по периметру ось цю картинку. Ось так. Як бачите, у нас тут книжка у дуже поганому стані. Ну, ми зараз займаємося картинкою. Що ми зараз будемо з тою картинкою? Ми зараз тихенько обійдемо по периметру всю картинку. Ось так. Мені щось ось тут не подобається, можна трошки точки оці поправити. Бачите? І також цю. Ось так. Так буде значно цікавіше. І замикаємо контур. Так, чомусь я не можу попасти.
О, все. Бачите, у нас контур замкнувся. І якщо ми зменшимо картинку, ми побачимо, що у нас виділення зараз йде по всьому периметру книжки. Але в чому проблема? Проблема в тому, що зараз ми виділили книжку, а задача яка стоїть? Треба, щоб як зробити картинку на фоні. Насправді ми вже книжку виділили, але треба зробити так, щоб картинка у нас була самостійна, сама книжка. На прозорому фоні. Як це зробити? Оскільки у нас зараз виділена сама книжка, по-перше, нам потрібно додати альфа-канал. А тепер треба інвертувати саме виділення, щоб у нас був виділений фон, а не сама книжка. І тепер, якщо ми натиснемо клавішу Delete, ми видалимо фон з нашої фотки. І тепер треба зняти виділення, і ми бачимо, що тепер книжка на пустому фоні. Що ще можна зробити? Є тут ще такий цікавий інструмент, називається автокадрування, який зробить не що інше, як лишить нам на фоні тільки саму книжку. І ми отримали вже майже опрацьовану книжку для, тобто фотку книжки для опрацювання. Але її контрастність, як бачите, ну це зроблено звичайним фотоапаратом, тому ясна річ, що це можна також поправити, або не слід. Тому що будь-які зміни у фотографії спотворюють сприйняття. І фотка насправді виглядає уже дуже добре. У такому вигляді фотку запросто можна опрацьовувати вже далі. Насправді, мені дуже цікава тема спектрумів. І я навіть придбав ще одну таку саму книжку в нормальному стані. Вона не така зачована, але як бачите, що книжка доволі затерта. І тому мій друг Сергій, мабуть, дуже активно нею користувався. Якщо подивитися на попередній знімок, те, що вона така розтріпана, це півбіди. Насправді книжка, вона взагалі ось в такому стані. Ось такому. Тобто вона складається з двох половинок.
І для того, ви ж розумієте, що насправді книжка пошкоджена. І для того, щоб цю книжку відновити, треба зробити що? Тут немає ніякого додаткового кріплення, книжка просто проклеєна по торцю і все. Як це відремонтувати? Я бачив в інтернеті, як це робиться. Книжка зажимається в тіски, спеціальні дерев'яні. Після чого оце весь, ну, у такому стані, як воно має бути. Усі листочки складаються докупи, так як воно має бути. І після чого оцей торець, він зачищається. До живого, так би мовити. Після чого на торці книжки робляться прорізи, десь відстань між ними близько сантиметра. У цей проріз кладеться нитка і проклеюється клеєм ПВА. Таким чином ми після висихання отримаємо вже міцну конструкцію. Після чого, мабуть, потрібно клеїти корочку нову. Я дуже хочу цю книжку відремонтувати, тому я навіть розглядав можливість здати її в ремонт, цю книжку. Можливо, я цим займуся сам. Я все ж таки, мабуть, залишу оцю версію програми GIMP. Чому? Тому що вона мені подобається, ця версія. Вона швидко працює і, в принципі, я просто не хочу, щоб вона займала більше місця, ніж мені хочеться. Тому що якщо ця версія має на диску займає... Давайте подивимося, скільки ця програма на диску займає, мені просто цікаво. От у нас GIMP, і скільки ця програма займає на диску? 100 мегабайтів, що не так вже і мало насправді. Да. Отже, я думаю, сьогодні ми будемо завершити нашим відосом про програму GIMP. Мені дуже ця програма подобається, також користуйтесь програмою GIMP та підтримуйте розробників. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео до кінця. До побачення.